Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Дніпро, Дніпропетровську область. Відео про Нікополь Марганець з періоду чотирнадцятого по двадцять перше вже на каналі. Дивіться, не запитуйте мене. Ви продивлюйтесь всі відео, бо відео дуже багато і, будь ласка, їх дивіться. Так, отже, Дніпро. Що очікує на Дніпро? Бум-бурум-бурум-бурум. Ну, Дніпро мені не подобається цього тижня. Прям, прям дуже не подобається. Слухайте, щось вони там стягують, щоб Дніпро, щоб нанести більший удар, щоб нанести більший урон Дніпру. Прям мені не подобається. Зараз подивлюся на... Давайте подивимося, чи будуть прильоти, тому що сила, перша карта сила, випадає не в нашу користь в цьому випадку. Не в нашу користь. Тому що тут як стягують сили, дають щось, дізнаються новий якийсь там координати донесуть за гроші. І кудись там буде щось водичка, мені не подобається щось біля води. А щоб більше було жертв. Вони смертей хочуть більше, щоб було. Ну, це, відповідно, вежа. Все. Це точно. А, дивіться, вежа з колісницею. Це значить, дуже швидкий буде, дуже швидко буде. Тобто це повинна бути велика кількість ракет. Ну, як велика? Ну, більше трьох так точно. Тобто не одна і не дві буде летіти. Будуть поранені, будуть жертви. Отут Дніпро максимальний сос. І руйнування. Блін. Дніпро. Два, з чотирнадцятого по двадцять перше. Максимальний сос. Там і захист є. Ну, якось дуже велика кількість і карта колісниця. Тобто це повинно бути дуже швидко. Щось вони там будуть дуже швидко, ще й вночі десь повинно. Слухайте, щось зі світлом буде прям у вас нехороша ситуація, прям страшна. А щось будуть відключення і влуплять туди, що може не бути світла, опалення, от такого плану. Люди будуть від'їжджати, як з Дніпра. Нехороша ситуація по Дніпру. От я б навіть сказала максимальний сос. Давайте ще раз карти я ж уже розкладала на Нікополь, на Марганець і на Кривий Ріг, там все є. Давайте просто по області подивимося, що чекає область. Дніпропетровська область з чотирнадцятого по двадцять перше карта. Розкажіть мені, будь ласка.
Ну, от чесно, нічого хорошого не скажу. От хотіла б, дуже хотіла сказати вам, та, заспокойтеся, все буде добре. Але, ну, небезпеки є. Десь будуть лупити прям капітально. Слухайте, там і, дивіться, і ця, і ця а, будуть лупити і цивільні, і, можливо, навіть і військові об'єкти. Що це за місто? Кривий Ріг це буде. В Кривий Ріг там, можливо, влуплять і цивільний, і е, військовий. Здали і там, і там інформацію. Все здали за бабло. Марганець. Ой, Марганець, погана ситуація, прям страшне. Це я короткий цей, далі у вас є відео на каналі, подивитися. Марганець. Да, Марганець. Нікополь. Нікополь те ж саме. Десь здають, здають, луплять. Без світла будете сидіти. Захист є, кажуть, що нібито є, але його як мало. І тому луплять. Так. Інша частина області. Ну, там більш-менш нормально, але десь щось. Ага, жовті води. Жовті води. Будуть руйнація. Теж будуть, щось люди будуть, евакуація якась. Так, дивіться, по області е, ситуація трошки краще, ніж в Дніпрі, але неспокійна і небезпеки є також. Так що ось така ситуація. Дякую вам дуже, підписуйтесь, на жаль, от така ситуація на цьому тижні. Е, дякую вам дуже і м, тихого вам тижня. Дякую.